Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна, з вами Марина. І на початку я хочу поздоровити всіх з Великоднем, який надходить, побажати всім здоров'я, сил, перемоги, миру, всього найкращого. Також хочу подякувати всім тим, хто дивиться мої сюжети, хто підписується, ставить вподобайки, пише коментарі, взагалі приділяє увагу моїй роботі. Щиро дякую вам і спасибі тим, хто довіряє мені і купує у мене посуд. Отже, починаємо огляд наших знахідок. І спочатку хочу вам показати свої нові придбання до колекції пташок, переважно качки у мене. Качечки такі, дві маленькі качечки, одна біліша, друга жовтіша трошечки, але це такий окрас, я розумію. Дуже реалістичні, симпатичні тваринки. Це гьобель обидві. Вони зустрілись мені на фломаркті, і я, звичайно, їх забрала. Ну, тому що подобаються мені такі речі. І саме таку колекцію поступово я збираю, оцю пташину домашніх птахів. Оце перша знахідка. Трапились декілька англійських предметів. Ось перша невеличка, зовсім маленька така цукорниця або джемниця. Вона білосніжної порцеляни, це кістяна порцеляна. Тут є оздоблення у вигляді деколі і золота, кришечка ось така. Ну, тобто, суто практична річ, але красива, як зазвичай у англійців і у німців також. Це компанія Coalport, June Time, тобто червневий такий період або час червневий. Ціла серія посуду така існує. І ось мені трапилась ця цукорниця. Я хочу сказати, що я бачила її дуже давно, напевно, з рік тому. І тільки зараз придбала, наважилася, придбала, бо вона така не дешева. Тут взагалі англійський посуд не дешевий, скажімо чесно. Вона мені сподобалася, і я її взяла. Це десь 70-ті роки, 70-ті, 80-ті, напевно, роки минулого століття. Ось така гарна річ. Тепер хочу показати дві тарілочки невеличкі, вони десертні, можна так сказати. Це фаянс, дуже красиві. Вони трошки відрізняються одна від одного відтінком зеленого кольору.
На денці стоїть клеймо однієї з компаній англійських. Ну, напевно, Брістоль – це серія, а Краун Дукал – це назва компанії. Я навіть вже зараз і не продивляюсь, тому що їх досить багато, вони складають один одному конкуренцію велику. Ну і всі досконалі, насправді. Ці тарілочки гарні тим, що там була ціла стопочка таких, я відбирала. Вони в чудовому стані, вони не користовані, напевно, і дуже гарно виглядають на підставках. Ось такі оці орнаменти подобаються мені. І хочу сказати, що подібний посуд, напевно, можна зустріти у німецької компанії Villeroy. Ось такий салатник. Ну, знов таки, англійський, квадратної форми, з рельєфом. Він такий, бачите, має рельєф. Є клеймо. Клеймо Old Folly, це таке невеличке містечко, Джеймс Кент назва компанії, вручну гравіровано, а потім перенесено на тарілку ця гравюра. Ну, чим привертає вона? Ви бачите цей сюжет. Я дуже люблю англійську літературу, 19 сторіччя особливо. Всяку читаю, але 19-го вона для мене класична. І оці сюжети, вони дуже добре передають атмосферу, можна роздивлятися безкінечно. От, тому, звичайно, теж збираю і теж насолоджуюся, коли користуюсь і коли просто вона стоїть у мене на підставці. Тепер переходимо до німецького посуду. І перед вами антикваріат, старенька річ. Вдала моя покупка на одному з фломарктів. Я ходила навколо нього, ходила, бо дуже дорогий був. Потім пішла торгуватися, ну, намагалася якось так, щоб знизити ціну. Не дуже мені це вдалося, і я купила все одно цей глечик, молочник. Компанія Вюртемберг Порцелян. Я колись про неї розповідала. Ну, це я живу в районі Штутгарта, і тут неподалеку була велика мануфактура, про яку я вже 100-500 разів розповідала, Людвігсбург, яка <coughs> існувала.
18 сторіччі, потім відродилась в другій половині 20-го, а між ними на початку 20-го сторіччя було дві мануфактури, які працювали. От одна з них, вона називається Вюртемберг, знаходилась в місті Шондорф. Іде електричка туди, кожного разу нагадує мені. Чим гарний цей глечик? Ну, по-перше, він виготовлений між 1904 роком і 1930 роком. 34-м, напевно, так, отакий період. Тобто це фактично початок ХХ сторіччя. Тут є позолота, тут ручний розпис. Багато красивої позолоти. Так, напевно, все ж таки видніше здалеку. Гарний носик, красивий, ручка така, дуже красивий молочник. Ну і я потрошку, виходить, теж збираю молочники, оці такі великі, великі глечики такі, скажімо. Вони мені почали траплятися, і я теж збираю. Тому що це практично. В неї можна поставити букет будь-який за настроєм, можна за призначенням користуватися, але молоко ми не п'ємо. А от як вазу, звичайно, цю річ можна використати. Ну, вдала покупка, якою поповнила я свою колекцію. Ще одна річ старенька, але молодша, молодша все ж таки. Це великий соусник, досить великого розміру, з чудовим рельєфом. Ось такий є рельєф по краєчку, і внизу, і ось на цій підставці. Ручним розписом. Красива річ, соусник. Ну, його можна теж використовувати за призначенням, або, знов-таки, як вазу. Так роблять люди, я знаю, я сама так робила. Треба тільки погратися з букетиком, і він може виглядати чудово. А можна, ну, будь-як, це вже, як то кажуть, фантазія велика. Подивіться на цю красу, дуже гарні квіточки, вручну вони розписані. І сам предмет, позолоти немає, є жовта фарба. І сам предмет називається серія посуду Едельвайс, місто Ільмінау, і це була мануфактура граф Хоненберг, власник. Бачите, тут зверху є напис «Веб». Тобто це вже державне підприємство на території Німецької Демократичної Республіки. І таке клеймо ставили з 1949 року по 73-й. Ну, 73-й, звичайно, ні. А ось 40-й, там початок 50-х років, Може бути, тому що сам дизайн, колір слонова кістка цієї порцеляни. Сам дизайн говорить за те, що річ старенька. І от, скоріше навіть не 50-х, а саме 40-х років такий дизайн. Гарна річ, красива і старовинна. Тепер хочу показати вам дві невеличкі вазочки. Одна меншенька близько 12 см і більшенька 14 см висотою. Біла порцеляна, білосніжна, скажімо так, не слонова кістка. Одна вазочка ось такої компанії Вальдерсхоф місто, це назва міста і знак компанії, яка працювала в цьому місті. Handarbeit, тобто вона виготовлена вручну, ця вазочка, але зображення це деколь. Красива деколь, ніжна дуже вазочка, гарна оця позолота, 22 карати. Красива, проста вазочка, яка сама по собі може бути прекрасна навіть без квітів. А з квітами, напевно, буде ще краще, хоча ми знаємо, що до будь-якої вази потрібно подумати, як поставити квіти і які. Наступна вазочка вже з ручним розписом. З одного боку ось такий малюнок, з іншого просто квітка. Теж красивий такий золотий орнамент. Тут дуже гарно. І це компанія, яку я не знайшла ні в каталозі, ні в електронному варіанті. Але знайшла інший предмет, де стояло клеймо, було клеймо компанії якоїсь, і поряд стояла оця позначка, це клеймо. Написано Handmalerei, тобто ручний розпис, з чого я роблю висновок, що це ваза була розписана цією майстернею. Тепер декілька тарілочок, ну, дві фактично, від двох братів. Зелтман Вайден, ця компанія. У мене ця серія називається Моцарт, і у мене була подібна тільки прямокутної форми салатниця. Ось з такими прорізями, з такими елементами рельєфними. Дуже красива річ. Ну, а тут інша форма, квадратна форма, інший малюнок. Чудова деколь. Я хочу показати вам ближче, як вона виглядає. Позолота, ніжні квіточки такі. Компанія Зелтман Вайден.
Тут є напис «Моцарт». І таке клеймо ставилось з 1950 року по 80-й. Ну, я думаю, вона десь 70-х років, не пізніше. Початку навіть, напевно, 70-х. Так я думаю. Хоча можу помилятися, так мені подобається думати. Це перший предмет. І наступна тарілка від Йохан Зелтман компанії. Тут таке клеймо, яке ставили з 45-го року по 95-й. Красива тарілка. Чим вона цікава? Ну, по-перше, це оздоблення так звана мохова троянда. Такий сорт, який ми часто зустрічаємо на предметах від компанії «Розенталь» та інших мануфактур. Тут красивий рельєф, ніжний, білий, білий на білому рельєф. І сама тарілочка як для користування, так і для того, щоб стояти на підставці десь, чудово підходить. Ще одна цукерниця, про яку я забула і добре, бачите, згадала. Маленька, невеличка, з чудовою деколлю. Це не ручний розпис, це деколь, але неймовірної краси. Квіти. Прорізна порцеляна. І це компанія «Ліхте». Вона така невеличка, симпатична. Для дрібничок може бути, а може і для використання. Можна навіть і десь поставити її або підвісити. Знов-таки я люблю цей варіант, коли стрічка вставляється між прорізями, її можна повісити. Стрічка може бути або зелена, або рожева, або блакитна. Тут ваша фантазія може гратися. Красива річ. І наостанок я хочу показати вам частину чиєїсь колекції. Хтось збирав декоративні тарілки. Так вони опинились на фломаркті. Ці 6 предметів. Перші 4 – це одна серія. Ви бачите пташку колібрі, пташка і квітка. Дуже красива, якісна робота. Автор Політович, ну, тобто якесь ім'я, прізвище польське, напевно. Ось така інформація на денці. Це лімітована серія, виготовлена в Англії, якщо вірити цій наліпці. Тереза Політович, художник, її картина перенесена на тарілочку. І є прізвище Франклін або назва компанії Франклін Мінт. У нас вже були з вами зустрічі такого посуду. Неймовірно гарний посуд, японський, тобто, напевно, на замовлення якоїсь компанії, можливо, торгової компанії, торгівельної, якась мануфактури виготовляли подібні речі. Ну, ось перша тарілочка.
Друга тарілочка ось так виглядає. Інші квіти не менш гарні. Такий вже колір. Дуже гарна робота. Це деколь, це, звичайно, ну, це навіть не можна сказати, що це деколь, якась технологія перенесення зображення на декоративну тарілку. Вона якось інакше, напевно, виглядає, не просто деколь. Хоча, хто його знає, красивезна тарілка. Далі ось такі квіти. Теж дуже красива тарілка. І ось пташка і шипшина, квіти шипшини. Дуже красива, дуже красивий комплект. Дві інші тарілочки з іншим сюжетом. Перша ось така. І знов-таки подивіться на якість. Таке враження, ніби це дійсно малюнок на тарілці. Красивий такий варіант сюжету. Теж з качками, така ідилічна картинка, яку можна роздивлятися довго. Що тут у нас? Тут у нас написано, що це виготовлено в Португалії, але знов-таки Franklin Mint. Теж лімітована серія. І теж художник. Художник, ось його ім'я тут я не змогла прочитати, але за малюнком цього художника, або його малюнок був перенесений на тарілку. І наостанок ось така тарілка. <clears throat> Вона, до речі, досить, досить часто зустрічається в інтернеті. Теж квіти, троянди ніжні. Лена Луї, Ліліу, автор. Є і інші її малюнки цієї художниці, які я зустрічала в інтернеті. Ось така тарілочка. Тут вже не написано, що вона виготовлена в Англії або на замовлення Франклін. Але ось така. Тут інша компанія. І ця компанія, я так і не зрозуміла, вона американська чи вона англійська. Брадекс, номер в каталозі Брадекс. І є дата 92-й рік. Ну ось. Оригінал був намальовано, це малюнок на шовку, і потім була реалізована перенесення <clears throat> на порцеляну.
Ось така дуже красива тарілка. Отже, друзі, я показала все те, що спланувала. Ви, напевно, відчуваєте, що голос у мене не дуже здоровий, і це дійсно так. Але вважала за потрібне записати сюжет, викласти його. Тому ось щасливо, що мені вдалося. Ще раз вітаю всіх з наступаючим святом, святом Великодня. Бажаю вам всього найкращого. Дякую, що дивитесь. На все добре, до нових зустрічей.